Всім привіт! Я Віка і ви на каналі Vika LOL. І сьогодні я вам покажу, які будинки в мене є на Хелловін в Adopt Me. Будинка в мене є цілих дві штуки, але в цьому відео я покажу вам тільки один. Ось такий в мене скін на Хелловін, ось такий в мене будинок. Ось подивіться, як ми підходимо друг до другу. Так, пета я краще заберу. Так. Пішліть, я вам покажу, який в мене будинок всередині. Ось такий в мене будинок. Зараз ми попадаємо в прихожу. Ось такий ось він великий. Давайте підемо спочатку наліво. Тут в мене така статуя і драбина. Але потім я покажу, куди вона веде. Вона веде на другий поверх. Так, ну тут я навіть не знаю, що тут можна розказати. Просто тут статуя та й все. Так що давайте зараз підемо в праву двері. І тут в нас ось така зона відпочинку з камином. Ой. Так, весь будинок як будто якийсь лабіринт, особливо перший поверх. Так, потім ми пройдемо по коридорчику і попадемо в такий міні-кінотеатр. Давайте підемо далі. Так, йдемо, йдемо, йдемо. Якщо піти наліво, ми попадаємо знову в прихожу. Але давайте все-таки підемо наліво, ну так як було прямо. І ми попадаємо в столову. Не удивляйтеся, що тут свічки в повітрі літають, стілець. Я художник, я так бачу, я так хочу. Тим більше це такий хеллоуінський, магічний будинок, тому, кстати, під цей будинок більш підходить ось цей скін. Ось так. Під цей будинок більш підходить оцей скін. Так, ну і ось така от кухня є. Я тут буваю дуже рідко в цій кухні. Ну, ось так ось вона виглядає. Так, давайте підемо на другий поверх. Є три ходи, щоб туди піти, через драбину та через сходи. Давайте ми підемо через сходи, через ось ці. Так, ось так в мене украсений вже другий поверх. Тут гарбузки, ось такі от факели є. Ось така от зона, тут можна сфотографуватися. Ось так ось. Так, давайте підемо також наліво. Почали з лівої сторони, так що давайте тут також підемо наліво спочатку. Тут такий ще стіл з свічечками є. Тут над кожною дверкою є такий ось факел. Так, заходимо, і тут в нас бібліотека. Ось тут ось є ця драбина, ось можна також сюди залазити. Але, звичайно, зручніше через сходи. Ось така тут бібліотека, також літають книги. І тут два входи. Заходили тудою, вийшли сюдою. Тут два входи, можна і так, і так. Так, давайте тепер підемо в оцю двері. Це моя кімната. Тут просто ліжко для пета, ліжко для мене. Також тут їжа та вода. Ось так тут все павутиною украшено. Ось так ось прикольно. Ну і в кожній кімнаті є душ. Ось така ось маленька кімнатка для душа. Ну, як в кожній кімнаті, так сказати, відпочинку.
є душ. Так, ну ось така от тут зона, правда, щоб можна сфотографуватися. Ось так от, прикольно. Потім <clears throat> йдемо сюди і попадаємо в ось таку кімнату. Я спочатку хотіла, щоб це була моя кімната, але потім передумала і вирішила, що то буде моя, а це для гостей. Тут також, щоб міг пет поспати, також ліжко для вас. І тут є також душ. Тільки тут вже кімната в два рази більше. Я не знаю, навіщо така велика, хоча тут стоїть тільки душ. Можна ще сюди умивальник, десь, може, ванну, але я не хочу, хай тут буде тільки душ. Може, я потім ще паутинку ще прикрашу. Так. І я вам скажу, що цей інтер'єр почти весь був тут вже. Я тільки додавала чуть-чуть паутинки, оці гарбузки і факели. Якщо я не помиляюсь, і знизу ще там он світильники і он їжа є. А так то цей будинок весь вже був украшений. Так, давайте підемо от сюди. Тут я навіть ще не знаю, що тут може бути. Я також це украшала ще сама, але я навіть не знаю, що тут може бути. Бо кімнати вже є, ванни кімнати теж вже є, тому я не знаю, що тут може бути. Напишіть в коментарях, що б ви хотіли, що тут було. Може, я якийсь коментар виберу і щось сюди зроблю. Так, тепер підемо в останню двері. Ну, цю кімнату я робила повністю сама. Ну, тільки ось цей стіл тут вже стояв. Ось тут ніч дуже прикольно, тут все чорне таке. Ну, ось така тут зона відпочинку і робочий стіл. Ну, і на цьому будинок дуже великий. Я часто ходжу ось так ось, коли мені сумно. Я часто ходжу ось так. Ну, будинок дійсно великий. Просто подивіться, ось який він. Просто. Він справді дуже великий. Ну, а другий будинок я покажу вам в другій частині. І всім пока-пока. З вами була Віка.